Вітаю вас, мої любі одинадцятикласники. Сьогодні ми з вами розглянемо логарифмічні рівняння з параметрами, які можуть зустрітися на З Н О. Ну, будь-яке логарифмічне рівняння, ну, зараз я запишу перше, значить, перше логарифмічне рівняння, яке ми з вами розв'яжемо, це знайти найменше ціле значення параметра а. Ой, звиняйте, не те вибрала. Так, знайти найменше ціле значення параметра а, при якому рівняння логарифм за основою вісім числа х плюс два дорівнює логарифму за основою вісім числа два х мінус а має корені. От вам умова знаходження параметра а для отакого рівняння. Тобто знайти найменше ціле значення а, при якому оце рівняння має корені, взагалі має корені. Будь-яке рівняння, в тому числі і з параметри, розв'язується як звичайне рівняння цього типу. У нас логарифмічне рівняння. З чого ми починаємо розв'язок логарифмічного рівняння? З того, що ми записуємо О Д З. Потім ми прибираємо логарифми справа і зліва, якщо вони є однакові з однаковою основою, як тут вісім. І розв'язуємо вже отримане або лінійне рівняння, або квадратичне, або показникове, ну, яко, яке у нас там буде, вийде. А потім, що ми третій етап який, ми е, перевіряємо корні по О Д З, які нам підходять, ми записуємо у відповідь. Ті, що не підходять, ми не записуємо. Все. От ми так розв'язуємо будь-яке логарифмічне рівняння, так само і рівняння з параметрами. Отже, починаємо з О Д З. До речі, це найпростіше рівняння з параметрами, і воно підходить, я б сказала, ну, воно виглядає як рівняння з параметри цього року на Ен Ем Те, тільки тут логарифми є. Так, ну давайте починати з О Д З. О Д З. О Д З у нас підлогарифмічний вираз, тобто оцей, да, х плюс два і два х мінус а більше нуля. Оце у нас ограничення на логарифми, да, коли у нас є логарифми. Отже, пишемо х плюс два більше нуля і два х мінус а більше нуля.
Ну, зрозуміло, звісно, що ми знаходимо ікси, х більше мінус два, і тут х більше, ну, мінус а переносимо вправо зі знаком плюс а і ділимо на два, а на два. Ну, всі ми люди дорослі, якщо ви вже доросли до одинадцятого класу і збираєтесь здавати З Н О, то я так думаю, що звичайне лінійне рівняння або нерівність ви вмієте розв'язувати, тут пояснювати не треба. Так, далі, що ми робимо? Тепер ми прибираємо наші логарифми, бо вони однакові, ну, з однаковою основою. Прибрали і прирівнюємо під логарифмічні вирази. Тобто ми пишемо х плюс два дорівнює два х мінус а. Так, звідси знаходимо х, ну, переносимо х мінус два х, х в одну частину, числа в іншу. Можна було навпаки перенести, ну так я вже перенесла. Значить, це буде мінус х дорівнює мінус два мінус а, і поміняли всі знаки на протилежні. Х дорівнює два плюс а. Всі знаки поміняли, або деякі вчителі кажуть, помножили на мінус одиничку. Кожний доданок, да, і праву, і ліву частину помножили на мінус одиничку. Ми отримали корінь х дорівнює два плюс а, але цей корінь треба перевірити в О Д З. От ми і перевіряємо. Підставляємо замість х наш вираз два плюс а. Значить, до першого ми отримуємо систему. Тут буде два плюс а більше мінус два і два плюс а більше а на два. З цього знаходимо наші значення а, бо нам треба знайти значення а, при яких рівняння має корені. А рівняння має корені, коли виконується оце О Д З, і сам корінь ми знайшли х дорівнює два плюс а, і тепер перевіряємо на О Д З, щоб він підходив. А при яких умовах, щас ми з'ясуємо, при яких а він буде підходити. Тобто а більше мінус два, мінус два переносимо, мінус чотири. Тут це сюди переносимо двоєчку сюди, в цю сторону. Значить, а мінус а на два, ну, до спільного два, два а мінус а це буде а, і поділити на два, знаменник залишився. А поділити на два у вас більше мінус два. Ви перенесли звідси а більше мінус, ну, та сама умова. Ну і добре, перетинів немає, тобто у нас тут відповідь ми можемо, ну ще не відповідь, ми можемо записати, що а повинно приймати значення від мінус чотирьох до плюс нескінченності. Тоді у нас будуть корені.
Отже, отже, що ми повинні тут записати у відповідь? Знайти найменше ціле значення а. Ну, мінус чотири нам не підходить, бо воно не входить в цей проміжок. Мінус чотири не може дорівнювати. У нас строго більше мінус чотири. Тому а у нас дорівнює відповідь, а у нас дорівнює мінус три. Оце найменше ціле значення а, при якому наше рівняння має корені. А дорівнює мінус три. Якщо б у вас, ну це як на, ну, наш кшталт завдання з ен ем те. Якщо б у вас це було завдання на ЗНО, то б вам сказали просто розв'язати рівняння залежно від значення параметра а. Тоді що б ви робили? Розв'язували так само, але у вас будуть корені, тобто корені є при цьому значенні а, значить при іншому значенні а коренів немає. Ну, я вам казала ще на попередніх уроках, з інших уроків, коли ми розв'язували рівняння з параметрами, що а повинно пробігати значення від мінус нескінченності до плюс нескінченності, бо а – це число, яке закодоване, тому називається параметр. Да? Ми не знаємо, яке це число, але воно може бути будь-яким від мінус нескінченності до плюс. Отже, якщо б у вас сказано було розв'язати залежно від значення параметра а, то б ви написали відповідь таку. При а належить проміжку від мінус нескінченності до мінус чотирьох включно, бо куди ж треба включити мінус чотири, так, то у вас то х, ну, то у вас немає коренів, х належить пустій множині. При а належить від мінус чотирьох до плюс нескінченності, у вас корінь х дорівнює два плюс а. Тобто, якщо стоїть задача розв'язати залежно від значення параметра а, оце рівняння, то ви розв'язуєте, от, відповідь записуєте отаким чином. А для нашого завдання відповідь отака. Так, добре. Друге, давайте я подивлюсь, що я тут підготувала. Яке друге розв'язати? Ну, так, ну давайте оце. Друге. Логарифм рівняння у вас за основою одна третя х квадрат мінус два а х дорівнює логарифм одна третя мінус х мінус два а плюс два. Ну, трошки складніше. Ну, знайти всі значення параметра а, при якому оце рівняння буде мати корень. Має корені.
Ну, вся та ж умова, да, має корені. Но тут треба знайти всі значення параметра А, при якому не найбільше, не найменше. Ну, ми можемо поставити цю умову, ну, нам не треба, має корені. Так, ну, отже, перше, що ми робимо, починаємо з О Д З. О Д З записали обов'язково, О Д З. Так, значить, дивіться, якщо у вас під знаком логарифма стоїть ем, квадратична, ну, квадратичний вираз, тобто х в квадраті, і е, просто х, лінійний вираз, залежно від х, да, то в О Д З ви записуєте тільки лінійний вираз. Отже, ми пишемо, що у нас мінус х мінус два а плюс два, запам'ятали таке правило, так? Більше нуля. Е, ну, тепер е, виражаєте мінус х більше, переносимо два а мінус два і поміняли всі знаки на протилежні, тобто домножили на мінус одиничку. Значить, це буде х, коли ви множите нерівність на від'ємне число, то знак змінюється в іншу сторону. Ну, тобто знак нерівності – це теж знак, тому його треба поміняти в іншу сторону. І тут буде мінус два а плюс два. На перше місце поставимо додатнє, тобто поміняли тут місцями, як ви бачите, коли помножили на мінус одиничку. Бо мінус два стало додатнім, а мінус два а стало від'ємним. От ми так і записали. Оце наше О Д З. Далі що ми робимо? Далі ми розв'язуємо рівняння, тобто прибираємо наші логарифми, бо вони однакові з однаковою основою. Ось основа, ще раз нагадую, у логарифма. Вони однакові. Тому прибрали і розв'язуємо таке рівняння. Так, запишу тут х квадрат мінус два а х дорівнює мінус х мінус два а плюс два. Так. Ну, як ви бачите, це квадратне рівняння, бо у вас х в квадраті, тому справа у вас повинен бути нуль, все переносимо в ліву сторону. Х квадрат мінус два а х плюс х плюс два а мінус два дорівнює нулю. Так. Далі е, групуємо х з іксами. Ну, бо нам треба знати, який коефіцієнт стоїть перед х, якщо це квадратне рівняння. Значить, буде х квадрат. Тут ми х виносимо за дужки. Ну, що нам винести? Ну, давайте винесемо мінус х. Тоді в дужках буде два а мінус один. Якщо ви х поділили на мінус х, то буде мінус один. Так, плюс два а мінус два дорівнює нулю. Ну, звичайне квадратне рівняння. Отут коефіцієнт а дорівнює одиничці, це у нас коефіцієнт b, а оце у нас коефіцієнт c.
Так, розв'язуємо. У нас яка умова стоїть? Має корені. Має корені. Коли квадратне рівняння має корені? Коли дискримінант більше нуля. Ну, от і знаходимо дискримінант. Так, d дорівнює b квадрат мінус чотири а c. B в квадраті, тобто я записую вам подробно. Так, мінус чотири помножити на а, ну на одиницю не буду, і помножити на c, а це у нас два а мінус два. Так, ну зазвичай розкриваємо дужки. Формула скороченого множення: квадрат першого числа чотири а квадрат, мінус подвойний добуток першого на друге чотири а і плюс одиничка квадрат другого числа. І тут розкриваємо мінус вісім а плюс вісім. Ну, помножили на кожне, да, то ви ж пам'ятаєте. Так, дорівнює чотири а квадрат е, мінус дванадцять а і плюс дев'ять. Так, ну це ми теж бачимо, що це формула скороченого множення, бо тут два а в квадраті, тут три в квадраті, два помножити на три – шість, і подвойний це буде мінус дванадцять. Отже, це буде у нас два а мінус три, і все це в квадраті. Так. Отже, ну це у нас завжди більше або дорівнює нулю для будь-якого значення а. Тобто з цього ми можемо зробити висновок, що у нас а є r, тобто від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Ну, у нас же обмеження повинні бути. Значить, нам треба О Д З якось застосувати, а ось наше О Д З. Оп. Ось наше О Д З, бачите, х менше два. Значить, нам треба знайти корінь. Давайте знайдемо корінь цього рівняння. Х перше. У нас формула мінус b плюс корінь із d поділити на два а. Отже, мінус b, от наш мінус на мінус плюс буде, b у нас отак. два а мінус один плюс корінь із d, це у нас два а мінус три. Поділити на, на два дорівнює. Так, ну тут два а плюс два а чотири а мінус, мінус один мінус три мінус чотири поділити на два. Ділимо почленно кожне, якщо у вас тут сума або різниця, можна почленно кожне поділити на два, якщо воно ділиться. Значить, це буде два а мінус два.
Так, отже, ми знайшли перший корінь і другий корінь х два дорівнює два а мінус один мінус корінь із d, тобто мінус два а плюс три буде, поділити на два дорівнює. Так, отже, у нас тут це взаємознищується, і мінус один плюс три це буде два, два поділити на два це один. Другий корінь у вас одиничка. Наступний етап, ці два корені треба перевірити на О Д З. Так, О Д З давайте у нас х менше два мінус два а. Я запишу отут О Д З. Х менше два мінус два а. І тепер перевіряємо перший корінь х перше на О Д З. Ну, давайте я отут напишу. Х перше дорівнює два а мінус два. Перевіряємо на О Д З. Ну, давайте це у нас буде перше, х перше, перше. Так, підставляємо сюди замість х значення два а мінус два, тобто це буде два а мінус два менше два мінус два а. Переносимо а в одну сторону, а два а плюс два а чотири а менше два плюс два чотири. Звідси а менше одинички. Отже, перший корінь буде існувати, якщо у вас а менше одинички, від мінус нескінченності до одного. Тепер перевіряємо другий корінь. Другий корінь у нас одиничка. Підставляємо в О Д З, це буде один менше два мінус два а. Тепер переносимо два а сюди, одиничку туди, це буде два мінус один – один, і а менше один поділити на два – це половинка, нуль цілих п'ять десятих. Отже, при а менше, ніж нуль цілих п'ять десятих, у вас ще додається корінь другий, який дорівнює одиничці. Отже, на питання, яке у нас питання? При яких значеннях а наше рівняння має корені, то ми можемо написати, що наше рівняння має корені, коли а менше, ніж нуль цілих п'ять десятих. Отже, відповідь. Якщо у нас а належить проміжку від мінус нескінченності до нуль цілих п'ять десятих, то у нас рівняння має корені. Якщо б у вас стояло таке завдання, от як на звичайному З Н О, окремо з математики, окремо з кожного предмету, да? Тобто, звичайно, не Ен Ем Те, як в цьому році і в попередньому, а просто З Н О. Тоді б у вас було таке питання: розв'язати рівняння залежно від значення А. Що це означає? Ще раз нагадаю, коли ви розв'язуєте рівняння з параметрами, то А повинно пробігати весь проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Отже, а давайте подивимось, у нас А менше одинички і менше нуль цілих п'ять десятих. Так? Ну, давайте ми візьмемо на числовому промені і проаналізуємо. У нас нуль цілих п'ять десятих не входить і одиничка не входить. Менше нуль цілих п'ять десятих і менше одинички. Коли у нас менше одинички, менше одинички, то у нас корені е, перший ікс один, ну і зрозуміло, що тут ікс один є. Так, коли у нас менше нуль цілих п'ять десятих, то у нас корінь ікс два ще додається. Тобто сюди додається ікс два, менше нуль цілих п'ять десятих. Я трошки, може, вам незрозуміло намалювала. А ну, давайте зараз ще. Я трошки інакше зараз покажу. Так, тут правильно, тут я правильно. Краще отак. Коли у нас менше, ніж нуль цілих п'ять десятих, у нас другий корінь, отут підпишу, тут тільки другий корінь, ікс два. Коли у нас менше одинички, то у нас ікс перший тут і на цьому проміжку ікс перший. Отже, ми можемо записати відповідь. Відповідь. Коли у нас А належить при, ми пишемо, да, при А належить проміжку від мінус нескінченності і дійшли до нуль цілих п'ять десятих, зараз я виділю, ось, да, то у нас рівняння буде мати два корені, і х друге, і х перше. То х дорівнює, перший корінь ми дивимось два а мінус два, два а мінус два, і х дорівнює один. Далі при. А далі у нас іде, давайте подивимось, від нуль цілих п'ять десятих включно і до нуль цілих одна десята. Ой, я хотіла виділити, так, виділити. І до одного, так? А тоді у нас буде корінь тільки ікс один. Х другого вже немає. Отже, ми так і пишемо. При А належить проміжку від нуль цілих п'ять десятих до одного не включно, у нас х набуває значення два а мінус два. У нас перший корінь тільки існує.
А далі, далі у нас від одинички до плюс нескінченності у нас коренів немає взагалі. Так і пишемо: при а належить від одинички до плюс нескінченності у нас х є пуста множина, тобто немає коренів наше рівняння. Оце воно повністю розв'язано залежно від значення параметра а. Е, наступні приклади з параметрами я розгляну на наступному уроці, на наступному відео, бо це дуже буде довго, там трошки складніші ще будуть рівняння, тому залишимо на наступне відео. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, пишіть, я обов'язково відповім в коментарях. До побачення.